Ну, нарешті, нарешті у Кремлі визначилися з остаточною версією про російські дрони у Польщі. Вирішили заявити, що насправді їх там нет, бо ж російські безпілотники, виявляється, так далеко не літають.
При этом никакие объекты для поражения на территории Польши не планировались. Дальность применявшихся в атаке БПЛА не превышает 700 километров. Ну, то есть улететь куда-то вглубь территории Польши они не могли.
Ну, насправді могли. І Z-канали прямо відкритим текстом заявляють, що безпілотники, які залетіли до Польщі, були спеціально для неї призначені і мали цілком конкретну мету – залетіти якнайдалі. Для цього гербери, дрони-імітатори, були оснащені додатковими паливними баками, чого не було на дронах, які були призначені для України.
В самой Варшаве в самом деле истерика. По ее просьбе НАТО применила пятую статью, четвертую статью и приступила к консультациям по поводу инцидента. Невероятная оговорка, не дай бог.
Оговорка по НАТО.
В том смысле, что пятая статья – это в самом деле очень серьезно. Пятая статья подразумевает, что нападение на одного члена НАТО считается нападением на весь альянс. Ну, то есть означает Третью мировую войну.
Ну ви ж зрозуміли, що це точно була не випадкова обмовка про п'яту статтю. Це в Кремлі так насміхаються із Польщі і країн Альянсу, які вирішили просто збиратися на консультації. А Москва за цим пильно слідкує і перевіряє, наскільки ж Європа готова дати відсіч.